Всім привіт, з вами як завжди Hohker Хогл. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас буде вікенд у Бельгії та Угорщині. Я попробую виграти хоча б одну з цих гонок. Та одразу вам заспойлерю, я виграв спринт у Бельгії. А чи вдасться мені виграти гонку, побачите в цьому відео. Стартова решітка на сьогоднішню першу гонку у Бельгії. Я на пол позиції, я проїхав без помічників, до речі, той круг. І позаду мене Джордж Рассел, що, до речі, дуже дивно, враховуючи те, що Мерседес слабенький зараз. Третій Норріс, четвертий Піастрі, п'ятий Ферстаппен, шостий Андреа Кімі Антонеллі. Сьомий стартує Естебан Окон, восьмий Габріель Бортолето, дев'ятий Айзек Хаджар, десятий Ліам Лоусон. Молодці Вікарби. 11-й Гаслі, 12-й Леклер, 13-й Берман, 14-й Стролл, 15-й Колапінто, 16-й Сайнц, 17-й стартує Келлі Мейер, 18-й у нас Юкі Цунода, 19-й Ніко Хюлькенберг і останній Алекс Албон зі штрафом. В принципі, Албон, ну, типу, він нічого по факту не втратив. Тобто, він там щось в Q2 вибив, а в Q, ну, чи 3, я не пам'ятаю, чи він в Q3 попав. Ну, коротше, високо він точно не кваліфікувався і по факту він нічого не втратив. Враховуючи те, що він на Феррарі, то один-два круги, і він вже буде 10-й. Так от, по старту гонки. Я захищаю свій пол і відправляюся якомога далі, тобто хочу втекти подальше від Рассела, бо тому що мені не треба, щоб він якби завадив мені виграти ту гонку. Хто знає, той знає, мені зараз терміново треба виграти гонки. Мені треба виграти СПА. Обов'язково. Я можу так на 50% виграти Нідерланди, я можу виграти Монцу, я можу виграти Азербайджан, Сінгапур, Техас, Катар і все по факту. Тобто, ну, більше я не можу виграти, то останні гонки, які я точно-точно зможу виграти. Ну, враховуючи те, що Вільямс, на якому я дуже херово їду, то, ну, типу, ви поняли, хто поняв, той знає, що цей болід ніхера не тяне. А мало з того, що болід ніхера не тяне, нас по характеристикам обганяють Астон Мартін і Мерседеси. Класно. Тобто зараз ми, по суті, шості десь там. Ну, та щось, по-моєму, шості, позаду нас Хас, Альпін, там Кікзаубер і хто там ще, ну. А, може позаду нас взагалі нікого нема. Ну, типу, <laughs> я вже навіть не пам'ятаю, хто там позаду нас, але позаду нас є пару команд, які явно слабші. А, ну і Вікарп ще позаду нас точно, я забув. Ну так от, я хочу вам сказати, що я, м'яко кажучи, привик до тої траси. Тобто, не на цій машині, правда, на Феррарі я би тут проїхав круг швидше, ну да ладно.
Прикол та був в тому, що Рассел тримався другий, а я тримав всю групу. І вони мене ніяк не могли догнати, бо тому що на прямій я включав ERS на хотлапі, шпарив газпол, а далі я його на початку, коротше, другого сектора я його заряджав, і вже мені потім до кінця кругу його хватало по факту. Тобто, ну коротше, хто поняв, той поняв, що з ERS у мене сьогодні проблем нема. Ну, принаймні в СПА. А так то у них є проблеми з ERS, бо тому що вони його тратять, щоб не обігнати. Да, в них ERS хоч і безкінечний, але прикол та був в тому, що вони мене не доганяли. І ось в цій зоні бажано не обганяти нікого, бо тому що ти не знаєш, чи вріжуться в тебе в повороті, чи не вріжуться. Тобто небезпечно, небезпечно. От і все. От на ось цій прямій вже можна думати про обгони, а так то не дуже. До речі, я дарма залив собі на два круги більше бензака. Реально, от просто дарма, бо тому що я мало з того, що дарма їх то все залив, так от після підстопів у мене було плюс не один круг і 98, а 2 і 3. Розумієте, що тут таке? Ну от наприкінці гонки у мене щось там було 2,7 навіть. Щось таке було, точно. І мені такий сценарій не подобається, бо тому що це лишня вага, а то означає, що я буду торчати. Можливо, вони собі навіть трохи того бенза злили, але мене то не цікавить. Я намагався ще не пропускати Ландо Норріса, но чуть-чуть не сьогодні, знаєте, чуть-чуть завтра. Я його пропустив, але в мене план був такий: ДРС, ІРС і в погоню. Все. Да, я тут трохи виїхав за межі треку, але все одно, бачите, наприкінці кругу я все одно зберіг свою першу позицію, бо мене догнав Макс. А я вже від нього взяв ДРС, швиденько його догнав. Ну так от, я відправляюся на 10-му колі по плану в бокси. Резина в мене вже там просто горить, зривається, їй дуже хірово. Я відправляюся в бокси, всі відправляються в бокси, ну, частина пелетону. До речі, Сайнс, він їхав на софтах, якщо що. Ну, типу, ізначально він їхав на софтах. Потім перейшов на мідіум. Я не знаю, нахіра Сайнс поїхав по такій стратегії. По факту, він просрав double очки для Вільямс. По факту. То було дуже обідно, чесно, то було так обідно, ви мені нах ніколи не повірите. Ну так от, 15 коло, я тримаю лідерство, позаду нас, ну позаду мене і Ферстаппена Норріс. І там ще десь там далеко Джордж, який просрав подіум, Піастрі, який бореться за подіум, Шарль, який бореться за топ-5. І він не відіграється, якщо що. Тобто Шарль по факту просирає своє перше місце в особистому заліку.
Ну, якщо я правда гонку виграю, то ми ще не знаємо, що станеться. Ну, нічого цікавого не відбувалося, принаймні останні 6 кіл. Тільки то, що я обрадувався і я тримав свою першу позицію. Я був впевнений, що я мав би виграти наче ту гонку. Ну, що буде, то буде. Да, трохи за ліміти треку виїжджав, но газ я трошки спускав, а то означає, що ніхуяшеньки не зараховуємо. Ну так от. Навіть під час гонки, до речі, я вивчив цю трасу. Тобто в практиках у мене не було часу. Щоб ви розуміли, практика, то був дощ, і я практикувався на цій трасі їздити, ну... Я в спринт кваліфікації в спринті, коротше, привикав до траси, вот що я вам скажу. І дуже весело. Ну, вже в гонці, слава Богу, всі помічники відключив. Ну, типу, я ізначально їхав без traction контроля, а так то я тепер ще й без траєкторії. Так от, що я хочу вам сказати. Це було вже останнє коло, що, до речі, мені на руку, бо тому що я знову лідер, Норріс мене не доганяє. І, до речі, забув вам сказати, точно, точно. Коротше, на 21-му колі Норріс і Ферстаппен боролися. Я, коротше, в той момент розряджаю ERS full, типу, ну, включаю ERS і валю на ось цій останній прямій газ в пол. Ні, ну, по факту перед останній прямій. Коротше, валю газ в пол, вони там їдуть side by side, а... Ну, так як вони потім входили в поворот, то відставали від мене вже на 2 секунди, а я собі поекономив ERS, зарядив його, і так як DRS у нас більше не було, то я спокійно перемагаю Гран-прі Бельгії 2027. Да, по факту 2027, бо тому що гри 2027 рік. Я перемагаю у Вільямсі, це моя третя перемога за сезон. То не Феррарі, де я міг би перемогти вже раз, напевно, 10-й, то ні, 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 ви що, це вже Вільямс, де я перемагаю, блядь, дай Бог, просто на подіум хоча б попаду, отак. То от настільки херовий поки що у нас болід. Я думав, що буде ліпше. От по характеристикам наприкінці другого сезону Вільямс був другий. Тобто я йшов Вільямс і думав, от то я сезон затащу, то ми Феррарі піздюлей дамо. Ну ні, хер там плавав, бо тому що правильно, мене чекала підстава, Макларен догнали по характеристикам, Red Bull догнали по характеристикам. І от уже на середині сезону нас доганяють Астони і Мерседес, в який я переходжу вже в наступному сезоні. А так як цей сезон ми адаптуємо деталі, то в Мерседесі я одразу на початку сезону замовляю всі можливі оновлення. Все, що зможу, то замовлю. Так от, ми піднімаємося всі троє на подіум. На подіумі у нас я, Ландо Норріс і, по-моєму, Оскар Піастрі. Ну так, вот. Зараз там буде його видно. Вот, да, вот бачите, Оскар Піастрі теж піднімається на подіум. Мені вручають трофей, мені жмуть руку, круто, класно. І нарешті, от ви не повірите. Ви не повірите, наскільки я був радий тому. Бо тому що довго я чекав тої перемоги. Реально дуже довго я її чекав.
Ну так от, поки що, поки ми там обливалися цим обоссаним шампанським, а через те, що ми ним обливалися доволі таки довго, я хочу вже вам так плавненько-плавненько переходити і показати результати гонки. Франко Колапінто, до речі, заїхав в очки, у спринті, правда. А в гонці в очки не заїхав. Но зато заїхав Олівер Берман, Кімі Антонеллі, а також Шарль Леклер, П'єр Гаслі, вони заїхали всі в очки. І у нас там, по-моєму, навіть сходів не було. Чи було, я не встиг уже побачити. Так от, по стартовій решітці на другу гонку. Давайте швиденько пройдемося. На пол позиції Ландо Норріс і другий Макс Ферстаппен. Позаду них стартують Шарль Леклер, Алекс Албон, тобто третій, четвертий Феррарі, п'ятий Рассел, шостий я. Сьомий стартує Андре Кімі Антонеллі, восьмий Сайнс, дев'ятий Піастрі, десятий Мейер, 11-й у нас стартує Естебан Окон, 12-й Лоусон, 13-й Берман, 14-й Цунода, 15-й Франко Колапінто, 16-й Ніко Хюлькенберг, <laughs> ладно. Блять, ті німці, то просто щось чимось. Щось чимось. 17-й Бортолето, 18-й Стролл, 19-й Хаджар і останній П'єр Гаслі зі штрафом, який втратив там лише кілька позицій. Ну, лише дві позиції він втратив, то точно. Він ж в Q2 навіть не попав. Коротше, у нас поки що старт, но я не бачу сенсу вам показувати зараз всю гонку, бо тому що, вот, цікаві кола були тільки перші і останні. Ну і там 27-й, коли safety car включили. Потім я вам то, звичайно, все покажу, но я не хочу вам показувати зараз цю гонку, тратити ваш час. Тобто, давайте зараз ми швиденько подивимось перше коло, а після першого кола я вам все покажу. Зараз уважно дивіться на це висране перше коло.
We can now use DRS.
Що, нічого цікавого не побачили? А я також, бо тому що ми їхали простим паровозиком, і вже на 27-му колі нам включили режим safety car. Спочатку був віртуальний, а потім реальний.
Ну так от, на рестарті ми намагалися поборотися, я поборовся максимум за топ-5. І я хочу сказати, що я це топ-5 успішно зберігаю. А через те, що я його дуже файно зберігаю, то я попадаю по факту в плюс 10 очків. Но Ландо Норріс перемагає Гран-прі Угорщини, і за рахунок цього він відривається ще далі від мене. Тобто він відіграв 15 очків, можна так сказати. Я хотів, щоб в Бельгії Макс Ферстаппен фінішував другим, а Норріс там четвертим, щоб я точно був в плюсі. Но що є, то є. Ландо Норріс зараз в плюс, ну, по факту, та, ну да, він в плюс 23 очках від мене. І мені це не на руку, бо тому що мені треба проти нього боротися за чемпіонський кубок. До речі, знову. Минулого сезону він мені його програв, до речі, да, я пілот дня. Минулого сезону Норріс мені програв ще на середині сезону той кубок. Намагався там вернутися в очки, там в битву, но вліз в ту битву потім Шарль Леклер, який так само мені і програв. А зараз бореться за кубок Ландо Норріс, я, Шарль Леклер, Оскар Піастрі і частково Макс Ферстаппен. Це 5 учасників, які борються зараз за кубок. Чесно, чесно вам скажу, я не очікував тут знову побачити Ферстаппена, бо тому що він то там, то тут, то там, то тут. Макс якось таки, так горами йде, знаєте. Ну так от, Норріс поки що перемагає, на подіум наше піднімається Ферстаппен і Леклер. Легендарна трійка 2024 сезону, до речі, хочу сказати. Ну, реально легендарна трійка. Норріс міг би, до речі, виграти чемпіонський кубок, якби не Ферстаппен. Ну да ладно. Хто знає, той знає. Шарль Леклер завжди третій. Шкода. Я чекаю, коли Леклер виграє. Ну так от, поки ми там обливалися шампанським, я зараз вам, звичайно ж, покажу результати кінцевої гонки. І побачимося ми вже, до речі, з вами завтра. По-моєму, в Нідерландах і в Монці, в Італії. Та, ну, щось таке. Я точно вам не скажу. Ну, вроді ми з вами маємо побачитися в Нідерландах і в Італії. Так от, ось такі у нас результати. Я плюс одна позиція, Джордж мінус одна і топ-4 не помінялося. Ну, по факту топ-6 майже не помінялося. Десятка чуть піднялася. Ой, помінялася. Олі Берман в очках, і у нас є два схода, і Габріель Бортолето плюс один круг. Під час сейфтікару він був всім винен. Ну так от, Шарль Леклер ще проти мене бореться за підвал в особистому заліку, а так то ми обоє боремось проти Норріса. Дякую всім, що подивилися цей відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був як завжди Hohker, всім па-па.